Атоми не люблять бути самотніми, вони утворюють хімічні зв'язки. Існує три основні типи хімічних зв'язків, за допомогою яких атоми об'єднуються у сполуки: ковалентний, йонний та металічний. Якщо один атом ділиться електронами з іншим, це ковалентний зв'язок. Наприклад, у молекулі води кожен атом гідрогену утворює один зв'язок з оксигеном за допомогою спільної електронної пари. Зазвичай ковалентний зв'язок виникає між атомами неметалів, наприклад, як у сполуках H2O, CO2, NH3. Якщо один атом віддає електрон, а другий забирає, утворюється йонний зв'язок. Атом, який віддає електрон, називають катіоном, а той, який забирає, називають аніоном. Такий тип зв'язку виникає переважно між металічними і неметалічними елементами. Наприклад, натрій хлорид, кальцій карбонат, літій фторид та інші. У металах електрони взагалі вільно гуляють між атомами. Такий зв'язок називають металічний. Мідь, залізо, алюміній – це приклади сполук з металічним зв'язком.